Слово Боже каже, навіть якщо ми, як люди, десь можемо бути невірні Йому, Він залишається вірним. Слава нашому Господу! Продовження нашого зібрання хотів би звернути увагу на Боже Слово, Євангелія від Івана, 4 розділ, з 20 віршу. Євангелія від Івана, 4 розділ, з 20 віршу і по 24 включно. Батьки наші поклонялись на цій горі, а ви говорите в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус сказав їй: Повір мені, що надходить час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь чому, чого не знаєте, а ми поклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв, тобто через Ісуса Христа. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Амінь. Сідайте, будь ласка. Це час тоді, коли учні вони пішли купити поживи, і Христос зустрів самарянку. Зустрів самарянку. Знаєте, Христос цікаво, Він провіщав, можемо читати, де Він мав промову на горі, і там Він сказав про блаженство. Але якщо так подивимося, одна із істин, яка досягнула нас і яка дуже актуальна для нашого часу. Христос, Він не сказав її при багатьох людях, але сказав всього одній людині. І воно донеслося ж до нас. Та істина, що настав час, коли істинні поклонники. Знаєте, у нашому житті ми часто можемо бути в зібранні, слухати десь якісь проповіді, але те, що саме до нас промовив Бог, саме мені, воно є наскільки величним.
І Бог, Він говорить оцій жінці, і бачимо, що далі вона побігла, сказала тим людям, і прийшло спасіння. Але я би хотів повернутися до нас. Вона каже, що на одній із гір поклонялися батьки наші. І знаєте, якщо так подивитися, то бачимо дійсно. Бог, Він каже Аврааму, каже, йди, і я покажу тобі місце, де ти повинен мені поклонитися, де ти повинен мені принести жертву, де ти будеш входити в те поклоніння. Знаєте, станом на сьогоднішній день, скільки є багато місць, слава Богу, маємо дім Божий, він є відкритий, ми можемо разом прийти, бути в поклонінні Богу, бути в одному дусі, з'єднатися з Ним. І настав час, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. В дусі та істині. Але знаєте, на превеликий жаль, життя проходить. Життя проходить, і можемо читати вже далі, де ми бачимо, що прийде час, він буде який останній, де від істини відступить трошки, де багато відступить від істини. І як на превеликий жаль, знаєте, границі часто вони розмиваються. Ніби поклоніння Богу йде, ніби служіння йде, але десь відступається від істини. Уже десь дух трошки він сходить. Христос, Він казав, пильнуйте, тому що ворог він ходить, як рикаючий лев, бажаючи кого би звести, кого би погубити, де би украсти. І здається, ну в чому він може нас обкрасти? Знаєте, і на превеликий жаль, обкрадає у чому? Щось трошечки, щось трошечки, але воно вже буде не поістині. І люди обкрадені лишаються обмануті ворогом. Апостол Павло до римлян, він писав 12 розділом, з першого віршу хотів би зачитати. «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву святу, приємну, як розумне служіння, і не пристосовуйтесь до світу цього, але перейміться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала».
Перемініться відновленням розуму вашого і не пристосовуйтесь. Знаєте, ми, як люди, дивлячись на сьогодення, і на превеликий жаль, світ іде вперед, і ми, як діти Божі, ми кажемо, ну, і тут нам потрібно до чогось пристосуватися. Потрібно до чогось пристосуватися. Але якщо подивимося, то дуже велика небезпека, щоби нам залишитися в істині, щоби нам лишитися у правильному служінні перед Богом, щоб воно було в істині, в дусі. Такий приклад хочу сказати. Завітали до одного товариша у гості, і він каже, от устрояю життя, дом побудував, дім, будинок побудував, тут усе устроїв, там камін поставив, там кухню поставив. Але знаєте, як є важливо, щоб наше поклоніння воно було правильним. І це воно потрібно, але задається одне таке питання. А де у твоєму домі? Отам є ота от твоя таємна кімната, де відбувається, де то місце є? Там, де відбувається твоє поклоніння для Бога. Там, де ти приходиш у жертві перед Богом, там, де ти духом соєдиняєшся з Ним. Знаєте, на превеликий жаль, на превеликий жаль, але сьогодні загляньмо кожен у своє життя, у своє серце. Для себе це в першу чергу говорю, аналізую себе. Де воно там є? Чи ми є істинними поклонниками Бога? Чи є в нас ота от дорога, якою ми йдемо? Чи вона є приємна для Бога? Чи Бог, дивлячись на нас, Він радіє нами? Знаєте, народ Божий, який він ішов в істині, йшов правильно. Бачимо старий заповіт. Він йшов в істині і правильно. Але десь трошки вони відступали, з'єднувалися з народами, яких Бог казав, не з'єднуйтеся з тим, то не для вас. Не поєднуйтеся з тим, не допускайте того в своє життя. І бачимо, потрошки-потрошки відходили від істини Божої. Нехай збереже нас Господь, щоб у цей останній час ми зоставалися і були істинними поклонниками, які будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо таких поклонників Отець шукає собі. І далі говориться, Бог є дух, і ті, що поклоняються Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. І апостол Павел у другому посланню до Коринтян, третім розділом, він говорить за це, за те, що був період часу, де Мойсей, він виходив туди на гору, і його обличчя сяяло. І написано, що він, коли сходив звідти, покривало треба було ставити. Але нижче говоряться такі слова. Він каже, що багато у кого покривало, воно досі стоїть, тому що вони не прийняли Христа, але Христом воно знімається. І далі говориться таке: Господь є Дух, а де Дух Господній, там є свобода. Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркало, дивимося на славу Господню, преображаючись в той же образ, від слави в славу, як від Господнього Духа. Оте сьогодні воно потрібно нам, коли ми перебуваємо в істині Його, коли ми перебуваємо в правді Його, для Духа Його є повна свобода. І Він може діяти в нашому житті, Він може діяти в наших собраннях. І, можливо, десь приходить біда, десь приходить проблема, десь приходить переживання в твоє і моє життя. Але в мене отам є ота потаємна кімната, є місце, де є поклоніння моє Богові, і де я йому поклоняюся, і там приходить Він, і приходить Його Дух. І написано, що там приходить свобода, слава нашому Господу. Станом на сьогоднішній день, скільки багато ми можемо бачити людей, де втрачена свобода, де люди, вони бігають і демось чимось зайняті чимось іншим. А те, що є істина, і те, що є потрібне, десь лишають в стороні. Як воно є скорбно дивитися. Але коли в нашому житті ми перебуваємо в істині і в правді Його і даємо місце всеціло для Нього, то там, де є Господній Дух, там є свобода, слава нашому Господу. І ми всі сьогодні разом зібралися у цей ранковий час, щоб прийти і поклонитися Йому в істині, в правді і в дусі. І як би хотілося, щоб в цей ранок ми сьогодні могли дати місце для Духа Святого, щоб в нашому житті ми подивилися і розкрили своє серце всеціло для Нього, щоб там усередині нашої храмини, нашого серця була повна свобода для Нього. І Він міг працювати у нашому серці. Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркало, дивимося на славу Господню, щоб ми в нашому житті ми бачили Його славу, тому що останній час ми бачимо, живемо, і Бог казав, воно буде приходити. Але діти Божі, які вони приходять до Нього, бачимо, є проблема, є переживання, але приходимо в Його присутність, даємо місце для Нього, і слава вона Його являється, слава нашому Господу. Переображаємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа, щоб ми могли переображатися в Його славу, в Його образ. Те, що я читав там в посланні до римлян, щоб ми могли перемінитися, щоб Він міг відображатися, і щоб наше життя, наше служіння, наше поклоніння, воно було приємним для Нього, і щоб воно було в істині і в правді. Слава нашому Господу! І ми, прийшовши в цей ранковий час, хотів би закликати нас разом до молитви. Ми прийшли на місце, де кличеться ім'я Господнє, у дім там, де наречене домом молитви. І так би хотілося, щоб зараз ми могли схилити наші коліна, наші голови і наші серця, прийти до Нього і поклонитися Йому, віддати Йому належну славу, Йому належну честь і дати місце для Духа Святого, бо тому що там, де є Дух Божий, там є свобода, і щоб у нашому серці було повне розкрите місце для Нього, і Він міг працювати у нашому серці. Амінь. Помолимося про це.